Спекулювати на мові можуть або популісти, або люди, яким справді немає чим займатися.
Навіщо партія Зеленського атакує українську мову?
Скажу чесно, я ще ні з ким не зустрівся. Ну, по-перше, мене і не запрошували.
З якими проблемами до вас можуть звертатися українці?
Я не зможу відреагувати на порушення прав громадян в конкретному кафе чи в конкретній маршрутці.
Чи не є це ігнорування офісу, можливо, вас? Про те, чи потрібен українській мові захист, про російськомовні серіали та про квоти на українському телебаченні говоримо з Тарасом Кременем, новим уповноваженим із захисту державної мови. Пане Тарасе, доброго дня.
Доброго дня.
Лише масштабні мовні акції допомогли зняти з розгляду законопроект Максима Бужанського, який багато хто розглядав як зазіхання на українську мову. Як ви гадаєте, навіщо партія Зеленського атакує українську мову?
Ну, насправді я мусив би не погодитися, що тільки політичними акціями біля Верховної Ради України вдалося зупинити розгляд законопроекту про перенесення переходу шкіл із російської мови навчання на українську державну мову навчання з двадцять третього року. Спекулювати на мові можуть або популісти, або люди, яким справді немає чим займатися.
Але тим не менш є Максим Бужанський, був його законопроект, і він належить до провладної партії «Слуга народу».
Суть в тому, що він є одним із народних депутатів, і для того, щоб документ набув чинності, потрібно, щоб було двісті двадцять шість голосів. Я розумію, що цих голосів не було і на момент, коли цей законопроект реєструвався. Для мене важливо, що профільний комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики не дав голосів за цей документ. Ну і, зрозуміло, Міністерство освіти і науки все-таки тримає проукраїнську позицію.
Він знайшов підтримку в гуманітарному комітеті Верховної Ради, він на той час очолюваний був Олександром Ткаченком, а нині він міністр культури. От як далі співпрацювати можна з ним?
Я думаю, що співпраця повинна бути, бо Міністерство культури та інформаційної політики – це головний провідник в уряді, який відповідає за державну мовну політику. І тут, звичайно, ми повинні постійно звірювати годинника.
Пан Олександр підтримував іншу кандидатуру, так, Світлану Броннікову. Тепер ви будете з ним працювати. Як ви бачите цю співпрацю?
Справа в тому, що час все розставляє на свої місця. І мені здається, що як і Святославом Літинським, так і Світланою Бронніковою у нас попереду дуже багато спільних проєктів. Єдине, що потрібна їхня згода.
Президент України Володимир Зеленський говорив про те, що треба переглянути питання квот. І також Олександр Ткаченко, який міністр культури нині, говорив про те, що в принципі квоти добре, що вони є, але потрібно їх переглянути і потрібно, аби все ж таки дати розвиток і поштовх зйомкам фільмів і серіалів російською мовою, тому що це стимулює працювати приватний бізнес. Що ви думаєте про такий вид бізнесу?
Треба в першу чергу спиратися на документ.
Я не бачив документа, чи який би відходив би з Офісу президента, чи від профільного комітету. Треба в першу чергу дивитися на документ, які стратегії він вирішує. Але я проти таких документів, чи це законопроекти, чи це постанови, чи будь-яке інше рішення, яке йде у конфлікт із діючим законодавством. Не треба забувати, що понад дев'яносто відсотків громадян України, згідно з центром Разумкова, вважають себе українцями. Не просто українцями за походженнями, а громадянами України, ідентичність яких дозволяє, власне, говорити таке. Тому в жодному випадку ми не повинні забувати і за національні меншини, і за корінні народи.
Тобто можуть бути такі серіали?
Вони мають місце тільки тоді, коли ми, коли ми говоримо мовою конкретних документів. Поки що, поки що це все на рівні заяв і окремих гасел.
Олександр Ткаченко говорив, що він сподівається на те, що Офіс уповноваженого захисту української мови найближчим часом запрацює і буде дієво працювати, тим не менш він з вами ще досі не зустрічався.
Мене от в перші тижні моєї роботи запитують, ви вже зустрічалися з прем'єром, чи ви вже зустрічалися з президентом, чи з міністром. Скажу чесно, я ще ні з ким не зустрівся. Ну, по-перше, мене і не запрошували, і мені запросити нема куди, бо фактично з коліс створюється секретаріат Офісу уповноваженого, у нас немає ані приміщення, ані штату, ані фінансування, і фактично у мене немає ще права підпису.
Чи не є це ігнорування Офісу, можливо, вас?
Я зважаю на те, що останні два тижні вони були досить напруженими, не тільки в стінах Верховної Ради України, але й у Кабінеті міністрів України, бо велика кількість проблем, які збираються, їх треба вирішувати в окремих випадках негайно та оперативно. Я думаю, що такі зустрічі вони відбудуться, звичайно, але так само, як мають зустрічатися люди такого рівня, треба, звичайно, спілкуватися з людьми і в регіонах.
Ви вже два тижні майже на посаді. Як виглядає ваш робочий день зараз?
Ці два тижні, скільки я у столиці, це, звичайно, копітка робота не тільки з добору людей, персоналу, який працюватиме у секретаріаті уповноваженого захисту державної мови. Орган створюється наново. З моменту, як закон проголосив про необхідність створення Офісу уповноваженого, не зроблено фактично нічого. Тому доводиться сьогодні не тільки шукати приміщення, шукати алгоритми, шпарини, витягувати з українського законодавства.
Ви вже рахували, який штат повинен мати офіс?
Відповідно до штату, який затверджений Кабінетом міністрів України три тижні тому, він складається з п'ятдесяти осіб. Тобто це посада, власне, уповноваженого, це голова секретаріату, відповідні відділи, і ми плануємо, звичайно, регіональне представництво. Чи це буде за кущовим, так би мовити, принципом, чи в кожній області буде по одному представнику. Не певен, що того фінансового забезпечення, яке закладено на роботу Офісу омбудсмена, буде достатньо для того, щоб забезпечити всіх п'ятдесят співробітників.
Який бюджет, до речі?
Ой, бюджет треба уточнити, бо мені здається, що з перерозподілом коштів на ковід дев'ятнадцять може залишитися власне мінімум. Потім, звичайно, хотілося б мати своє приміщення. Я хочу звернутися до міністрів Кабінету міністрів України. Прийміть уповноважений захисту державної мови, ми зрештою робимо одну спільну справу. Нам треба буде провести закупівлі і придбати якісь елементарні меблі для того, щоб проводити прийоми. Нам треба організувати доступність для людей з особливими потребами. Нам треба спілкуватися з регіонами, і це, звичайно, підтримка з боку органів місцевого самоврядування. Ну і, звичайно, ми повинні мати обличчя в особі наших міжнародних партнерів. Бо, скажімо, в Європі в кожній країні є та чи інша інституція, яка займається, власне, мовними проблемами. Чи це рівень Академії наук, чи це рівень аналогічно, як в Україні, уповноваженого.
Які ви зараз бачите основні проблеми функціонування української мови? Чи вони відрізняються від тих проблем, які, наприклад, є в Європі, де є схожі інституції?
У нас уповільнення в утвердженні державної мови затягнулося на десятиліття. В країнах Балтії це все вирішувалося в абсолютно інший спосіб і набагато швидше. Тому що є цінності, є пріоритети, і одна із найголовніших – це збереження культури, це збереження традиції, це збереження мови. Без мови не може бути ні засвоєння ані класичної літератури, ні самоідентифікації себе в цивілізованому вимірі. Власне, це ж саме ми можемо спостерігати і в інших країнах. Бо я, наприклад, собі не уявляю, щоб громадянином чи то Великої Британії, чи Франції стала людина, яка не знає ані законів, ані історії, і тим паче мови. Державною спілкуватися не хочуть ті, хто і російської то не знає, хто і мови своєї національної меншини знати не хоче. Розумієте, цей синдром малоросійства, е, хохляцтва, е, суржика, який опановує в тому числі і вищі щаблі української держави, вони повинні бути спинені.
До вас вже зверталися мовні активісти з різних регіонів, які би хотіли очолювати в себе в області офіс омбудсмена?
Є орієнтовний перелік таких осіб, таких навчальних закладів або,
Це публічні люди, відомі? Чи...
звичайно, це публічні люди, які є, так би мовити, лідерами громадської думки окремих регіонів. Мені, скажімо, приємно, що Святослав Літинський один із претендентів на те, щоб на Львівщині чи на Західній Україні, маючи ем, такий досвід, але все-таки очолити. Але якщо він дасть на те згоду. Є в Ужгороді декілька прекрасних людей, я міг би називати їх прізвища. Є в Миколаєві, є в Одесі, є в Херсоні, є в Дніпрі, є в Чернігові. Тому я вкотре звертаюся до українців, хто має в собі сили, бажання. Звичайно, давайте будемо розглядати кандидатуру кожного з вас, чи це буде посада, чи це буде підтримка тих або інших ініціатив, які якраз будуть направлені на підсилення ролі і рівня володіння державною мовою.
Давайте про практичність вашого, вашої роботи, вашого офісу. З якими проблемами до вас можуть звертатися українці? З такими проблемами, да, коли люди не переходять на українську мову в сфері обслуговування, до вас можуть звертатися?
Що стосується е, порушення прав громадян на отримання послуг державною мовою, то я хотів би пояснити, що е, кожен громадянин може реагувати на подібні випадки. В кожному закладі, чи сфери обслуговування, чи це в громадському транспорті, чи в державних установах або в органах місцевого самоврядування обов'язково є чи то гарячі лінії, чи книги скарг і пропозиції, є приймальня керівника, де можна залишити відповідне звернення. Сьогодні досить популярним є спосіб викладання матеріалів у соціальні мережі там і так далі. На даному етапі питання моєї суб'єктності, воно обмежене, власне, тим, що не працює офіс, тобто немає кому ці матеріали приймати, опрацьовувати і давати відповідні звернення. Тому на цьому етапі я готовий вирішувати системні проблеми на рівні державних установ. Я не зможу відреагувати на порушення прав громадян в конкретному кафе чи в конкретній маршрутці. Але в той же час кожен громадянин, якщо він підтримує державну мовну політику, і, власне, мене як державного омбудсмена, я звертаюсь, допомагайте, підтримуйте і давайте цей досвід боротьби за захист державної мови ми будемо з вами засвоювати разом.
Якщо вас обслуговують російською мовою, ви просите, аби перейшли на українську? Для вас це принципове питання?
Звичайно, я звертаюся, я прошу, будь ласка, дівчата там, чи хлопці, давайте себе поважати. От згадайте, який був спалах в соціальних мережах зовсім недавно, коли Макдональдс відмовився обслуговувати своїх клієнтів іншою, крім української та англійської мов. Це абсолютно нормально і справедливо, коли нерезидент української держави, який досить непогано заробляє, надаючи відповідні послуги, він поважає український закон. То чому ж українські підприємці, приватні, перевізники, там, я не знаю, дехто із сфери побутового обслуговування ігнорує такими речами? Тобто іноземці підтримують, захищають, поважають українське законодавство мені.
Якою мовою вас в родині говорять?
Моя родина дуже велика. Якщо ми говоримо за дружину і за дочку, ми спілкуємося українською мовою. Тому що для моєї дочки, яка першого вересня йде до школи, до першого класу, принципово важливо мати мовні компетентності. Але я не скажу, що вона не вміє спілкуватися російською мовою, бо її ровесники спілкуються російською в тому числі.
Перша мовна омбудсменка, так, Тетяна Монахова, говорила, що пішла через півроку на, з посади, оскільки, за її словами, без секретаріату, який тоді так і не створили, вона була безсила. А що змусить вас піти з вашої посади?
Відповідно до закону, <laughs> тільки смерть. <laughs> Насправді ні. Я не готовий, я не готовий сьогодні високий рівень довіри, наданий мені Кабінетом міністрів і українським народом, розміняти на якісь особисті преференції.
Дякую вам.
Дякую вам.